Авіація Сил оборони ЗСУ протягом доби завдала 6 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки РФ, а також позиції зенітно-ракетного комплексу. Сили протиповітряної оборони ЗСУ за добу збили 2 крилаті ракети типу «Калібр», а підрозділи ракетних військ та артилерії вразили один район зосередження живої сили. Збройні сили України ліквідували групу диверсантів, яка намагалася висадитись на один із островів у заплаві Дніпра. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Захисники знищили 10 окупантів, 2 безпілотники «Орлан-10», станцію радіоелектронної боротьби, протитанковий ракетний комплекс та великокаліберну артилерійську гармату «Гаубицю». Ну і ситуація в місті Бахмут на Донеччині залишається напруженою. Про це у своєму відеозверненні розповів військовослужбовець із позивним «Мадяр». Далі послухаємо пряму мову.
Де рясний сніг вкотре. Видимість дуже погана. Обстріли ворожою артилерією та танками не вщухають. Ще з вчорашнього дня продовжуються, ніби ворог виконує свій намір, чи то на річницю, чи то на виступ блудного діда бункерного, на оголошення все ж таки домогтися частини міста Бахмут. Сьогодні я не буду багато розповідати, коротенько. По флангам ситуація буде пізніше, адже там не є чогось гострого, я маю на увазі північний фланг і південний дальні фланги Бахмуту. А ось по місту ситуація тяжка, реально тяжка. Сьогодні без ілюзій і зайвих слів. Особливо тяжка вона з двох напрямків. Це західно-південний напрямок зі сторони так званого району Літачка. Там силами ЗСУ стримується беззупинний натиск ворога, що хоче за будь-якої ціни зайти у передмістя околиці, закріпитися на деяких нових вулицях Бахмуту. І так само складна ситуація з північного в'їзду в Бахмут. Там після багаторазових спроб ворога атакувати створилася така беззупинна череда боїв, котра триває і зараз, і триватиме і вночі, бо вночі, зазвичай, ті вурдалаки більш активізуються. Трохи не на нашу користь грає та туманка, що утворилася, і виконувати льотні завдання зараз є складнішим. Того Підкреслюю важливість саме утримання позицій в нічний час, коли слідкувати треба виключно очима, оснащеними відповідними тепловізійними засобами. А їх по звісним причинам не вистачає. Не у птахів Мадяра. Птахів Мадяра наразі більш-менш засобами забезпечені. А в цілому, загалом, бо однієї групи птахів Мадяра не вистачає, щоб накрити собою очима і північне передмістя, і східне передмістя, і всі навкруги околиці з трьох сторін Бахмуту. Тож це є, мабуть, наразі суттєва проблема для того, щоб артилерія могла наносити відповідні вражаючі удари по штурмуючим силам ворога.
На Сумщині протягом минулого дня ворог здійснив обстріли чотирьох територіальних громад області – Хотінської, Білопільської, Новослобідської і Путивльської. Було зафіксовано понад 75 прильотів. У Збройних силах України пояснили, чому не збивають повітряні кулі, які запускає РФ. Прес-секретар оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк зазначила, ці кулі – це способи розвідки, звідки працює наше ППО. Тому ми поки що обмежувалися спостереженням за ними та не відкривали своїх позицій. Вона додала, що активність ворожої розвідки постійно фіксується. Втім, силам ППО вдається приземлити ворожі БПЛА. 450 літаків тактичної авіації і 300 гелікоптерів, половина з них ударні. Таку кількість техніки Росія накопичила біля України. Про це розповів представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. За його словами, ці літаки та гелікоптери розміщені в Росії не менш ніж за 200 кілометрів від кордону. Окупанти розмістили авіацію на такій відстані, щоб не потрапити під вогонь «Хаймарс». Втім, Юсов виключає ймовірність одночасного застосування всієї цієї авіації. І група 8-го полку сил спеціальних операцій прийшла на допомогу позиції, яку штурмували рашисти. Бій відбувся протягом 6 годин, і всі атаки штурмових груп були відбиті. Далі ви побачите вражаючі кадри бій очима кулеметника із групи «Філа».
Давай, давай, давай. Да, вони як будто обходять. Ні, не бачу. Охолонь, братан.
Війна – це не лише бої з подавлення вогню противника, це багато рутинної та часто негероїчної роботи, але без цього вона неможлива. Наш воїн з позивним «Брейк» показав, яке воно життя на нулі та чому копання окопів – дуже важлива справа на цій війні.
Я скажу очевидні речі, але, ну, можливо, не для всіх. Війна – це не лише стрілянина, поїздки на танках, на БМП, зйомка крутих відосів. Це велика кількість речей, яких не видно часто на відео. От, наприклад, це копання окопів. В цьому немає нічого крутого, в цьому немає нічого героїчного. А я не знаю, як звичайний робітник на будівництві стоїш і працюєш. Це дуже тяжко, особливо взимку. Земля тут надзвичайно тверда, вона просто як крига, і тому ми навіть не лопатами копаємо, а дечим трішки посерйозніше. Не витримала. Ця красуня не витримала навантажень. Але іншої немає, тому буду цією копати. Поки я копаю, мені ще треба продивлятись в поле і не дозволити ворогам підповзти тихенько до наших позицій і напасти на нас. Тому треба копати, треба бути весь час готовим відбивати атаки. Коротше кажучи, мультизадачність ще та.
Побачили ми, що дійсно війна – це не лише якісь героїчні кадри, це рутина. І, як власне бачимо з кадрів, дуже часто все зводиться до підготовки своїх позицій і підготовки окопів, адже підготовлені позиції – це вже половина успіху. Ну і такі були головні новини з фронту на цю мить, а ефір Апостроф TV триває далі.